Притчі Христові, то ви побачите, що там обов'язково написано ключовий вірш, тобто цитати з Святого Письма. Цитати – це є ті самі молитви. І е, е, якщо брати інші конфесії, то ми бачимо, що вони там акцент роблять на Святе Письмо. Так що ми теж повинні, добре, наші діти повинні знати Святе Письмо і цитати, тому що цитати – це як ця молитва. Е, і як діти, щоб засвоїли, вивчили ці цитати, от, наприклад, ви бачите малюнок, якщо він теж у вас є на слайдах, малюнок ми кажемо, от давайте сьогодні ми повторимо цю цитату, яку ми сьогодні вивчили. Полюби Бога твого всім серцем своїм, можна так показати, всім розумом своїм, всією силою своєю, всією душею своєю, як голуб, і ближнього, як самого себе. Тобто кожній такій бесіді ми надаємо якісь рухи, щоб діти краще запам'ятали. Функції гри, як я вже говорила, не буду зупинятися. Є уроки стандартні, такі, як ви щойно побачили, що була мета, біблійна основа, хід уроку, основна частина, заключна частина, а є нетрадиційні уроки. Тобто урок не такий, як кожної неділі. Тобто ми можемо зробити чаювання. Ми це робили, не один раз робили. Ми тільки цього року зробили ремонт. Раніше ми займалися у тих класах, то ви ще побачите на слайдах класи старіші. Тобто солодкий стіл, звичайно, за батьківські кошти, тому що нас ніхто не фінансує, у нас все йде просто силами викладачів і якщо є ініціативні батьки, силою батьків. Принесли якесь печиво, стакан, отут ви бачите слайд, стаканчики діти п'ють, а я розповідаю, наприклад, ікону взяла «Тайна вечеря». Тайна вечеря. Взяли, наприклад, чай ми сьогодні п'ємо. І розказую, що таке тайна вечеря, як Ісус Христос для чого збирав учнів на тайну вечерю, як ми повинні снідати, що перед їжею молитися, що після їжі молитися і так далі. На цьому я ще буду пізніше говорити. Так, інтерактивні вправи. Це різні форми методи роботи, це можна почитати, в інтернеті подивитися. Нестандартні уроки, ті, що я говорила, дитина розказує, чому для неї важлива Біблія, чи мультфільми ми дивимося. І як сказав Василій Великий, якщо твої таланти розраховані на рік, сій зерно. Якщо на десятиріччя, сади дерева, а якщо на ціле життя, віддай дітям часточку своєї душі, навчай їх. І для викладача слід пам'ятати, що ми не скільки робимо користь для дітей, що ми дітей навчаємо, бо з дітьми навчаємося ми самі. І от я вже не один рік викладаю з дітьми, і здається, що ніби вже ті самі теми, дванадцяті свята, бо ми кожен, якщо дванадцяті свята йдуть, то ми обов'язково говоримо, в ході програма, ми все рівно говоримо про це свято. То ви знаєте, кожен раз по-інакшому. Здається, ніби і ти вже ж писав, кожен раз по-інакшому. І щораз переконуюся сам, що дійсно Біблія це як це море, воно є глибоке, і кожен раз щось таке нове для себе взнаєш, таке щось цікаве. Що ще для, для викладача потрібно? Література. Оскільки література, ми виходимо, що література є дорога, і ми е, просто, якими ми користуємося, яку би я радила.
Е, література духовної посіви. Обов'язково. Тут все є. Я кажу, із тих всіх, що тут все є духовні посіви, священнослужителі знають, е, обов'язково треба. Там є і по заповідях Божих, і по вірою, і про блаженство, і різні розповіді. Далі е, Божа іскра. Протоієрей Дяченко, у вас все на слайдах написано. Обов'язково треба, щоб для викладача було. Там є і розповіді, ну все те, що потрібно. Е, Закон Божий, Біблія, е, можна використати ще «Дорога додому», теж розповіді, православна читанка, Київський патріархат, хороша книжка. Е, Ви «Таємниця твоєї душі», тут розповіді. Я думаю, вчителі знають, вже, напевне, «Таємниця твоєї душі» теж дуже цікава книжка. І для, для викладача постійно треба наочність. От я купила отаку, раніше, я не знаю, скільки вона зараз стоїть, але п'ятдесят гривень я її купляла. Вона на російській мові, але я її брала заради наочності, всі малюнки. Тому що без наочності дитина нічого не запам'ятає. Ви самі знаєте, навіть для дорослих. Якщо ми бачимо, ми краще запам'ятовуємо. Для наочності. Отаку «Життя Пресвятої Богородиці». Якщо ви десь побачите, то я б радила вам її придбати. Так само диски є. Диски я не, не показую мультфільми, де такі, знаєте, діти носи довгі, вуха довгі. Більш такі, щоб люди похожі були на людей. І пропонуємо отака моя перша Біблія. В інтернет треба зайти, можливо, є, я вам точно не скажу. І прекрасно закон Божий для сім'ї та школи. Тут все є. Тут є шість дисків. Я купляла його за сто двадцять гривень, я зразу кажу ціну, бо вас всіх цікавить, я думаю, ціна. В Почаєві ми купляли, але на Джерелі Анни там дешевше. Тут все є. десять хвилин і музика, і дуже гарно на чисто українській мові. Колись до монаха підходила, кажу, що для підлітків дати, навіть і для дорослих, я навіть в академії часом семінаристам показую. Хто качає колыбель, отаке, якщо у вас є в інтернеті, якщо знайдете в інтернеті, я не знаю, то теж я вам радила придбати. Тут можна і для дорослих, навіть для батьків показувати, ігрові, ігрові автомати, як діти не можуть, хворіють тої хвороби, що не можуть відійти від комп'ютера. І так далі. Ну і тут такі теж притчі, старий і новий заповіт, біблійна історія. Також можна заповіді Божі, для заповідей така книжечка. Для менших дітей я буду говорити, ким не треба бути. І для наочності, що ви ще порада, це я в Луцьку купляла, отакі малюнки великі, уроки Ушинського, так, великий педагог. Отакі розмальовочки, тут вже розповідь, запитання дітям показали, і ви вже по цьому бесідуєте. Уроки ввічливості. Так. Далі, там ви вже собі почитаєте. От які методи і форми роботи. Зараз ми будемо говорити про методи і форми роботи в трьох вікових категоріях. Діти молодша ланка, середня і старша.
Молодша ланка, бачите, шість, сім, вісім років. Ми не можемо створити клас одного віку, тобто діти сім-вісім років. Тому що сьогодні дитина прийшла, завтра дитина не прийшла. Деяка дитина раз на місяць приходить два рази, розумієте? Деяка три, деякі постійно. І такий потік, розумієте, постійності, є постійні діти, а є такі, знаєте, що діти прийшла, нема, бо вона вже записалася на гуртки. Так що ця проблема простежується не тільки, напевно, в нас, а я думаю, також і у вас. Що важливо для дітей такого віку? Важливо те, що вони сприймають все як на долоні, малі діти. І є вчителі, вони мене прекрасно розуміють, і священнослужителі, які викладають в школі. Вони все, що ви їм скажете, все вони запам'ятовують. Але особливо оті віршики, які ми вам роздрукували, вони прекрасно засвоюються. Але тим віршикам, які тут є, ви їм надаєте рухи. От я такі надаю рухи, ви можете надати інші рухи. Тобто їх увага зосереджена на дуже короткий час. І тут пита, виклад матеріалу десь десять-п'ятнадцять хвилин. Тому що вони більш рухаються, якщо викладати, то все треба наочність показувати, рухи показувати. Вірш, різні віршики ми відтворюємо рухами. От такий, наприклад, віршик, який я дуже люблю, вам продемонструю. Бог присутній є між нами і на небі, і на землі. Він все бачить, Він все чує, цілим світом Він керує. Господь любить усіх нас, Він є з нами повсякчас. І так далі. Далі, знаєте, деякі такі методи навіть приходять на ходу, що ти і не думав, а вони раз приходять. У мене такий був випадок, вони ж говорять погані слова. Ви ж знаєте, діти, перший клас, вони вже можуть сказати, що хочете. І, і в мене якось так сталося, що я не мала наочності, знаєте, думаю, боже, чим я його зацікавити? А одна дитина мала ручку, а ручка така, що бульбашки. Я кажу, діти, от хто говорить погано слова, гляньте. Оці бульбашки – це є наші добрі слова, світлячки. Коли ми говоримо добрі слова, ті слова, як світлячки, виходять з наших уст. А коли ми говоримо погані слова, то ті бульбашки перетворюються на чорні. І вже, знаєте, тема зразу тишина. І так далі. Наприклад, що, що таке гріх, ми там говоримо з маленькими дітьми, обов'язково, щоб було написано. Бачите, якими буквами написано? Гріх, ми весь час говоримо і весь час в мене висить, це є погана думка, тому що гріх десь думки, погане слово і поганий вчинок. І ми кажемо, давайте зараз програємо гру. Там, не слухайтесь батьків, якщо поганий вчинок, закриваєте очі. Закрили. Якщо хороший вчинок, плескаємо в долоні. Е, далі якусь музику послухати. Е, можна використовувати для дітей початкові ланки казки. От в мене є, я вже не принесла, бо вона у мене в школі, е, казки для шкільного молодшого віку. Вона велика книжка е, із малюнками. Ви знаєте, я для себе відкрила, що казки можна зовсім по-інакшому пояснювати дітям. І ми давали про, е, от я розказувала недавно казку про як Лисиця відібрала в зайчика хату. І все на, на духовну тему, на морально-духовну, яке серце було того, яке того, і дітям дуже цікаво. І потім поєднуємо, тому що на казках теж діти виховуються. Е, далі, е, якщо розповіді вчитель готує, якісь розповіді ми їй розказуємо, коротенькі розповіді. І бажано не читати дітям маленьким, про маленькі я зараз, а розповідати. Отут ви бачите творча робота дітей, ліплення. Отут ви бачите пластилін. Це в нас була така, навіть менші діти були, трошки ми говорили про Вавилонську вежу, щось ми там чи, е, торкалися. І е, е, вони будували її. Потім, бачите, е, майстер-класи робили Ярослава Йосипівна, яка продавала, вона в нас веде дітей початкової ланки. Я ну, дуже дякую Богу, що у нас така людина є. І різні методи. Отут, щоб я не повторювала. О, ми робимо, наприклад, коротеньку молитву, щоб вони знали: Господи, благослови. Коли ми говоримо цю молитву, щоб дитина знала, цю закладочку ви можете брати в школу. Свічечка, це теж у вас на диску є. А тут вони вже плели, ми робили майстер-клас в суботу, то вони робили різні дівчата плели, то ми, я запрошувала старших дітей. Бо, чесно кажучи, я сама такі, знаєте, оце от для мене теж складніше плести. А діти, вони дуже швидко орієнтуються. Наприклад, Господи, благослови, Господи, помилуй, коли ми говоримо, от, Господи, помилуй, коли ми ці молитви говоримо, коли їх треба говорити, чому їх треба постійно промовляти. Далі ми давали отакі для стрітення. Бачите, ангели робили для стрітення. Далі ми робили е, для благовіщення, можна виробити лілію. Зараз це робиться. От ви побачили на коридорі майстер-клас, ми просто шаблони з інтернету я роздруковувала, казала дітям, приносьте нитки, і вони вже кожен собі сам вибирав шаблон, який хотів. От на коридорі ви побачите, і ми собі ниточкою тут вже клеїли. Ну це йде одне заняття на майстер-клас, вже іншу тему, просто не вкладетеся в час. Е, і ангелів тут я давала, вони робили. Отакі різні браслетики. Ну, ви зараз побачите, це все таки знайоме. Далі. От бачите, як лисиця і журавель з маленькими дітьми, як приходили лисиці, про, про дружбу ми говоримо. І далі теж з дітьми вчимо таке, взяли себе за пальчик. Я тобі прощаю, забуваю зло, потиснімо руки, щоб добро було. І так далі. Можна поєднати із заповідями, ой, не заповідями, із е, казкою про дванадцять місяців, розумієте, із біблійною історією. Тут, е, кажу, просто треба вчителю володіти інформацією. Творчу роботу тут діти, які робили просто. Оця дівчинка малювала. Я думаю, що то вона так намалювала? Кажу, ну поясни цей малюнок. Вона каже, оце десять заповідей, ніхто в рай не попаде, якщо не виконує десять заповідей. А це око, бо ми в храм ведемо, у нас є заняття, які ми проводимо в храмі, в Катерининському храмі, в соборі. Це всевидюще око, що Бог все бачить. Це така, ну, фантазія дитини. Творче завдання, оце, що я мишкою показую, коли душа спить, коли прокинулась, коли спить, коли ми молимось, спить чи пробудилася, пробудилася, коли ми ліниві, спить чи пробудилася.
Спить, так, і так далі. І такі зірочки, це йде і в загальноосвітній школі використовується. Діти малюють, дати малю, діти малювати Біблію, як хочете, вони малюють, і на рушнику, розумієте, і з іконами, хтось з лампадку, і всі по-різному. Ви знаєте, і, ну, а це дерево пізнання добра і зла малювали оці дві. Отже, діти щось сім-вісім років, що вони повинні знати? Обов'язково на кожному занятті ми повинні говорити про літургію. От, роздрукували, ми роздрукували, що дитина приймає святе причастя, сповідь і святе причастя. Тому що дитина, якщо вона не буде прилучена з дитинства до церкви вже в десять років, ви мене зрозумієте, важко дуже дитину вже залучити. Тому що вони кажуть, ви знаєте, на нас більше вплив робить друзі, школа, ніж недільна школа. Це дитина, яка мені отак і сказала. Причастя і сповідь обов'язково, хреститися перед їжею, молитися після їжі. Це обов'язково ми говоримо дітям такого віку. І діти вже повинні знати молитву «Отче наш», батькам говоримо. Ми роздруковували навіть батькам. Ми робили отакий майстер-клас. Я вже тут від... <clears throat> роздрукувала з інтернету. Вони брали серце, вирізали серце, а тут ми робили молитви. Молитва до Святого Духа. Я роздруковувала, бо вони будуть довго писати, що вони самі наклеювали вже. І вони собі наклеїли. Має дитина принести свій зошит. Якщо вона принесе, то будете мати можливість подивитися. Молитва до Ангела-Хоронителя, перенавчання. І, звичайно, молитовник. Кажемо батькам, що мала дитина молитовник. Діти повинні знати перед їжею, після їжі, три святе. І, ви бачите, молитва одна-дві хвилини, повторення. Такий час виконаного матеріалу п'ятнадцять-двадцять хвилин, це вже забагато, але це залежно, як ви його ведете. І підсумок. Далі методи і форми роботи з дітьми дев'ять, десять, одинадцять років. Це вже є діти доросліші, їх вже інтерес до поведінки старшого віку, це вже вони хочуть наслідувати старших, своїх друзів. Я вам хочу сказати, що діти вже тринадцять років, особливо дівчатка, вони більш дозрівають, як хлопці, вони вже комплексують своєю зовнішністю. І мета таких занять – глибше познайомити дітей із Святим Письмом, щоб в них Біблія був авторитет. Познайомити те, що дитина повинна раз на місяць, а може і частіше приходити до святого причастя. Вони повинні знати вже таїнство православної церкви. От, ми кожному таке роздруковували і мали. Вони е, знайомляться із життям святих, обов'язково, навіть з такими маленькими, якусь історію про якогось святого ми розказуємо. Хоч коротко. От, наприклад, я беру такі, знаєте, книжечки, де є розмальовки. От маленьким дітям я вам не показала, якими треба бути. І тут показали розмальовночок, ви приходите і показуєте, і тут же Господь так управляє слова і думки, що ми самі собі часом дивуємося. Також, про, наприклад, про святого Серафима Саровського взяла я зразу показую малюнки. Не всі малюнки. Один, два малюнки показало і достатньо, але вже дитина знає, чи святий Миколай, що є такий святий. І е, саме діти такого віку, Їх знайомимо з божественною літургією і обов'язково з заповідями Божими. Що вони заповіді Божі, от ви бачите, тут ми зробили десять заповідей, кожен заповіді, десять заповідей Божих, і можна сказати, що оці, зошит не знаю вже де, заповіді Божі, що ми можемо бути так як тим поїздом, який тим поїздом і заповіді Божі. Повторюємо до кожної заповіді Божої, ми використовуємо життя святого і вже м, працюємо з дітьми. Так, хотіла зошит взяти, я вже його положила. Е, так, отже, які форми роботи? Не лекція, а читання, щоб дитина висловлювала себе, якісь фільми показувати. І інсценізації. Сьогодні е, дитина покаже дві сценки, покажу такі міні-сценки, які є і в цій книжці. Е, передавання мімікою і жестами можемо так зробити. От цитату вивчили, покажіть ту цитату жестами. У нас такий був приклад, можливо, вона трохи заважка. Ми коли говорили про Царство Боже, що таке Царство Боже? От дітям кажу, що таке Царство Боже, відобразіть ту цитату на жестах, що Царство Боже – це не пожива і питво, але радість, мир і праведність в Дусі Святому. І кожен собі від, е, відтворював. Ага, оце вже діти принесли свої зошити, які що там в них є, то ви будете мати можливість потім підійти і подивитися. І кожен показував, що оцю цитату. Яка позакласна робота? Обов'язково відвідуємо храми, так, паломницькі поїздки, що казав отець Андрій, виїзд на природу, ви знаєте, і дуже треба постійно, я говорю, і мені це дуже подобається, і вам раджу, щоб діти годували пташок, щоб вони проявляли милосердя і до того творіння Божого, яке Бог створив. Годівнички. Взяти, у нас в місті то купляють, ну, купили молоко, повирізали, папір не треба вже так з дерева. Щось синичкам давати обов'язково, щоб вони відчували, що вони в цьому світі потрібні і наші менші друзі теж потребують допомоги. Молитви які? От ви бачите, ранішні вечірні молитва Єфрема Сіріна, молитва до святого причастя. От, от, а тут методи і форми роботи показуємо. От що означає це скорочення? Матвія вісім, один, чотири. Бачите, щоб дитина знали. Ось цього вибрати чотири євангелисти, закреслити букви, щоб вони знали, хто, які є чотири євангелисти. Далі отут різні методи і форми роботи. Цитату взяли, наприклад, про Царство Боже, що я говорила, порозрізали, дали дітям, і діти правильно складають. Так, а оцю, бачите, цей малюнок знизу, у нас така була тема про Мойсея. От ми розповіли, я пояснила дітям про Мойсея, а потім Бог дав таку думку, давайте, діти, зараз на досі відтворимо те, що ви почули. І, але малюнок кожен малює коротенький, щось одне. Один намалював змію, один намалював кошик, один, знаєте, такі малюнки намалювали, що дійсно, що я і не подумала це і згадати навіть на уроці. Дуже хороший цей метод.
Далі, отут ви вже знаєте, знайди хорошу рису і протилежний їй гріх. Тобто, наприклад, який протилежний їй гріх, жадність, протилежний чеснота, чим ми жадність перемагаємо? Щедрість, так? І так гордість перемагаємо чим? Смиренність. То навіть можна зробити якусь гру таку, що діти, як, наприклад, ми таку гру робили, що хто чим переборює. Яка переборе, ну, не можна сказати, сила. І тут це теж заздрість і гнів позбавляє людини віку. Дуже у нас гарно теж проходив цей урок про заздрість, про цей гріх ми просто зупинялися на цілий урок. Що стається людиною, коли попадає у гріх заздрість? Навіть можна приєднати до е, теми, якщо беремо старий заповіт, все зрозуміло. Бо я так дещо пере, е, скорочую, наприклад, оце події, що ви бачите отут, це є фланелограф. Це події про історію Йосифа із Старого Заповіту. Е, тут вони, бачите, все відклеюється, приклеюється. Коли ми говоримо про історію Йосифа, я не буду її переказувати, бо ви всі знаєте, е, то ми можемо сказати, який гріх спонукав братів е, таке, такі вчинки робити з Йосифом. Заздрість, правда, вони заздрили, гнів і так далі, розумієте? Що вони знали, наскільки небезпечно. Як ми з цим гріхом, діти, боремося? Зразу кажемо: Господи, помилуй, Господи, благослови. Зразу ми його відганяємо від своєї думки і так далі. Е, дещо мушу, бо багато матеріалу вже діти чекають. Закінчи цитату чи прислів'я. Це всі знають. Доброму слухачеві і півслова вистачить. Більше слухай, менше говори. І можна, наприклад, відкрити діти притчу. Я дорога, правда і життя. Хто сказав ті слова? Хай буде одне, коротко. І далі, отут ви бачите слайд «Чесноти і гріхи». Можна написати на досі, понадруковували, отак як тут ви бачите, надрукували. Виберіть чесноти, які є, а які є гріхи. Дитина задіяна, і вона краще це запам'ятовує. Далі вивчення заповідей Божих у, у грівій формі. От коли ми вивчали заповіді Божі, я роздавала, отакі в нас є. Перша заповідь: я Господь Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Чи п'ята заповідь: шануй батька і матір. Е, надруковувала, розрізала і просто не по порядку писала номери, роздавала дітей. А потім тепер кажу, кожен по номеру говорить. Одна дитина каже, я Господь, друга Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Всі повторили, потім знову повторили. Весь час треба повторювати, бо вони забувають, бо це не загальноосвітня школа. Весь час повторюємо, одне й те саме говоримо кожен урок і повторюємо. І також про заповіді Божих ми обов'язково говоримо про життя святого. Отут ми бачимо про святого великомученицю Варвару ми розказали, задіємо, про цілителя Пантелеймона і головну, яка мета була, головне, ми Е, приєднуємо до теми. Е, також, коли ми говоримо про церкву, показуємо церкву. І про той, про той поїзд у нас вже він весь час висить на дошці. От там є не свідчи неправдиво на свого ближнього. Мені дуже подобається ця цитата. Чорна пляма на язику. Отже, коли ми говоримо щось неправду, то ми ковтаємо ті чорні плями. З тими чорними плямами ми ковтаємо і різні хвороби. І можна, знаєте, багато дітям так цікаво, коротко говорити. Такий був у нас, от, такий ми вживали, бачите, церква, прийнята як до корабля. І тут і такий, вже цитати може дитина звідти витягнути, такий, знаєте, зацікавлений мотиваційний момент, можна так сказати. Що означає чорна пляма на язику, це, що я говорила, бачите? Далі. Підсумкове заняття «Гра світлофору». Цю гру придумала дитина одна, яка до нас ходила. Вона зараз вчиться у Острозькій академії. Корисні вчинки, заборона, увага. Можна її прирівняти і до заповідей Божих. Дітям роздаємо отакі е, ли, е, листочки, і вони пишуть, наприклад, не кради. Це заборона, корисні вчинки чи увага? Заборона, так? Е, наприклад, я Господь Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Увага! І так далі. Коли ми говоримо про Біблію, я буду на цьому зупинятися ще, може оце теж висіти, що Біблію ми повинні як читати? Зосереджено, уважно, спокійно, терпляче. Чому так написано? Тому що спрацьовує зоровий е, зір і краще запам'ятовується. І так цю можна не тільки до заповідей Божих, і до інших, до гріха можна використати. Далі дивимося, наприклад, про Йосипа, щойно я говорила, от на слайді ми показали, а ще було такий момент, я роздруковувала і розмальовувала, і дітям роздавала, і потім повторення ми могли повторити. От діти повторили, так, у Потіфара, у в'язниці, так, його продають, гарний одяг, все ми показуємо як на повторення. Так само отакі є, ем, я вже десь їх положила, ото, що ви бачите на слайді, роз, розмістити в правильній послідовності події життя біблійного персонажа Йосифа. Все по порядку, як відбувалося. Далі вивчення коротких молитов в ігровій формі. От ви тут бачите, це не по порядку. Ми даємо дітям, діти складають. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Боже, е, Боже, будь милостивий до мене грішну. Ти, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, спаси і помилуй мене грішну. Такі коротенькі, щоб вони ці молитви знали і знали, що їх треба постійно, е, постійно промовляти. І вони постійно повинні бути в нашій думці. Це робота в парах вже. Теж, бачите, на подобі. От посварилися, причини образу, сказав хтось, подумав щось не так, не привітався, розумієте, людина вже ображ... образилася. Які, які шляхи примирення, як помиритися? Отут прощення, ну і так далі. Кросворди, всі ви знаєте, це у вас є на диску. Склади сердечко, можете самі написали якісь пазли є, дали дітям, діти склали. Що повинно в нашому серці постійно жити? Любов, віра, молитва. А можна взяти щось одне-два, якщо забагато. Робота в групах, це у вас все це є, притчі Христові, різні методи і форми роботи.
Так, цитату діти теж повинні її або на дошці навіть написати те, що ви бачите, і діти повинні правильно її скласти. Якщо дитині важко скласти, бере Біблію, так, і по Біблії правильно складає, як підказка. Практична робота, я думаю, що вчителі, може, вже знають, бо ми вже її і робили. От я тут тільки покажу. Тут можна, знаєте, міняти. От, е, прощення, що відбувається з нашим серцем, я не буду піднімати. Що відбувається з нашим серцем, коли попадає у нього гнів. Тут, де гнів, сода, тут, де в серце, вода підкислена з уксусом, тут цукор. От що відбувається, коли попадає гнів? Даю соди, гніву, даю в серце. Воно бурхлить, о, що людиною робиться. Тут виходять і слова, і вчинки, і поведінка, за якими потім шкодуємо. І так далі. Даємо потім, щоб втихомирити, що даємо? Прощення. Зразу залагоджуємо всі провину. Що кажемо? Господи, прости, пробач мене, я більше так не буду, вибач мене грішна і так далі. Це вже від людини. Можна стакану робити проста вода. Десь я брала, а, отут є. Так, проста вода. Налили чистої води. Взяли фарбу. Угу, щось не відкривається. Не можу відкрити. Взяли так, зараз покажу. О, взяли каплю. Чи фарбу тут трошечки не це. О, що яке стає, от так стається з нашим серцем, коли в нього попадає гріх. Капля гріха, ну тут треба, знаєте, чорнила взяти, чи така краска. О, що стається? А тепер уявіть собі, скільки треба нам води, щоб оцю е, грязюку вимити, скільки стаканів. Можна зробити, тут десь п'ять-шість стаканів треба, щоб було чисто. З водою можна скільки хочете робити, теж фантазія. Далі, коли я хочу зупинитися трошки, там я пощоку на таких основних питаннях, я отець Андрій говорив Бог і світ, десь я мала світ по порядку говорити, десь зошит, не знаю, де поділа. Бачите, буду так по пам'яті вже. Так, значить, має бути. От, наприклад, коли ми говоримо Бог і світ, Бог здесь про Бога. Е, тема важка і непроста, але ізюминку ми говоримо, наприклад, що ми говоримо, таку ізюминку можна зробити, бо акцент ми робимо, що наша душа є безсмертна. Ми справу маємо не скільки з, діл, з тілом, скільки з душею, бо душа є вічна. Ось взяли, наприклад, паперову коробку. Сірникову не треба, бо вона вже з собою негативне все. Бо уявіть собі, що це є наше тіло. Наше тіло, це теж написано в Матфея, ми даємо золото, наприклад, кольцо. Так? Що ми можемо зробити з тою коробкою? Порізати, діти говорять, спалити, порвати, знищити. Що ми можемо зробити з золотом? Нічого. Воно тільки буде мати іншу форму. Так само і наша душа, вона прирівнюється до Золота, тому що вона є вічна і так далі. Такий один метод, бо ми сьогодні говоримо про методи, як зробити, щоб урок був цікавий. Потім, наприклад, про гріх ми сьогодні говорили. Теж є віршики у вас. Гріх дуже схожий на горіх. Щоб розбити горіх, треба прикласти зусилля, щоб його треба. Так само і для того, щоб перебороти погану думку чи слово, теж повинні ми прикласти зусилля. І ми просимо допомоги Ісуса Христа. Далі про яблуко. Наприклад, коли ми говоримо гріх, уявіть собі, з вигляду яблуко гарне, але ми ж не знаємо, яке всередині. Уявіть собі, що це яблуко черв'ячок війшов всередину яблуко, він там свою роботу зробив, що воно вже не можна його споживати. Так само і людина зверху, вона може бути хороша, а всередині ми ж не знаємо. І акцент робимо, що Господь дивиться не на зовнішній вигляд людини, а на серце людини. Не дивлячись, що вдягнена людина, яка в неї там освіта, але на перше Бога цікавить, яка людська душа. Душа, весь час ми акцент на це робимо.